Дуже цікаві події розгортаються в молодіжному русі в Сполучених Штатах Америки. Після того, як загинув Чарлі Кірк, власне, той лідер організації Turning Point, яка була близькою до Трампа, провели інтерв'ю в Такера Карлсона, той, що брав інтерв'ю в Путіна, такого собі Ніка Фуентеса. Він є лідером організації America First. Ця організація є праворадикальною, і більшість республіканців, ну тим більше демократів, відхрещуються від цієї організації. Однак Кані Вест познайомив Фуентеса з Трампом. І зараз Фуентес набирає руху. Але цікаво не те, цікаво те, що на вибори двадцять шостого та двадцять восьмого років в Сполучених Штатах Америки Фуентес планує йти зі своєю молодіжною організацією America First в digital режимі. Digital режим – це буде означати, що вони створять молодіжну партію в телефоні. І це фактично будуть перші вибори, коли буде електронна партія. Ось що цікаво. І цікаво, що ця партія і цей рух є категорично праворадикальними. Тобто це говорить про те, що сьогодні в молодіжному русі Сполучених Штатів Америки ліві течії нівельовано.